Ну і нагадаємо, що Левада-центр – це російське недержавне дослідницьке агентство, яке у Європі вважають останнім незалежним соціологічним інститутом у Російській Федерації, на дослідження якого орієнтуються, щоб отримувати уявлення про настрої росіян. І, до слова, в самій Росії Левада-центр оголошено іноагентом за незручну для Кремля інформацію. У 2017 році у Кьольні Левада-центр отримав премію імені Льва Копалева за свободу та права людини як еталон неупередженості та незалежності наукової роботи в Росії. Однак останнім часом все частіше можна чути, що саме до послуг Левада-центру таємно вдається і Кремль, щоб сформувати потрібну путінському режиму суспільну думку. Зараз ми поговоримо про всі ці опитування від Левада-центру з Олегом Постернаком, політтехнологом. Пане Олеже, я вас вітаю. Якщо ви чуєте мене, схоже на те. Ага, є, так.
Да, доброго дня.
Доброго вечора, пане Олеже. Отже, російська соціологія – це, ну, такий особливий жанр пропаганди, каже так. Але Левада-центр, в принципі, має такий, скажімо, профіль позитивний. Не знаю насчет того, що Кремль з ним співпрацює чи ні, але статус іноагента він має. Але це не є темою нашого обговорення. Отакі от цифри, що величезна кількість росіян чомусь останнім часом вони все ж таки, хоча от нещодавнє опитування, зараз я вам скажу коли, там була така цифра, що дії російських військ в Україні підтримують 76% дорослих росіян, що цілком укладається в легенду про 20% зрадників, тобто номінальна ситуація стійка. Менше з тим, зміни в настроях і тенденція така, що більшість людей підтримують, а, умовно кажучи, аби Путін повернув ті території, які він окупував. Запоріжжя та Херсонщина, ну, не окупував повністю, а частково. Крим навіть не обговорюється. Взагалі, про що кажуть такі настрої? Чи може це бути предметом, скажімо, результатом дискусії про використання далекобійної зброї?
Дивіться, почнемо з того, що в Росії будь-яка соціологія, якщо вона виходить з державних структур чи пов'язаних біля політичної еліти структур, бо вона виходить з структур, які мають статус іноагентів, довіри до неї у української спільноти навряд чи може бути. Навіть якщо вона покаже, вибачте, там величезну кількість росіян, які теоретично можуть бути проти Путіна, проти війни, цінність її надзвичайно умоглядна. Це перше. Друге. Тим не менш, тенденція до збільшення кількості росіян, які б хотіли б завершення цієї кривавої війни з їх російського боку має зростати, і це процес об'єктивний, це процес абсолютно прогнозований. Він, в принципі, артикулюється з такою ж втомою від війни, яка є в українському суспільстві. Він має кореляцію з настроями, особливо в середовищі урбанізованих центрів Російської Федерації, Москва, Пітер тощо. Тому, в принципі, якщо, ну, не конкретні цифри хіба що можна обговорювати, але тенденцію вловити, мені здається, вловлена правильно. Генерується якась кількість росіян, які хотіли б завершення цих бойових дій на національних умовах, скажімо.
Ви знаєте, дуже часто, ну, часто, не часто, але дискутується питання того, що, ну, наприклад, якщо там Путіну треба збільшити кількість військових, так, і що рішенням для нього це, очевидно, є мобілізація, що він дуже оглядається на те, як суспільство може відреагувати, і тому, можливо, саме через це, через його таку обережність, він йде на співпрацю з Північною Кореєю, так, і вже є, власне, відомості, відео, як північнокорейські військові солдати там вже отримують форму і так далі. Щоправда, НАТО каже, що поки що нікого там немає, але тим не менше, наскільки чутливий може бути, наскільки така от інформація, хай навіть від іноагента, прибираємо все те, що вони там, можливо, співпрацюють з Кремлем, але все одно, наскільки Путін звертає або не звертає на це увагу Кремль?
Ну, важко судити, але тим не менш, я би в прогнозуванні ставлення росіян до мобілізації виходив би з найбільш критичної для України і інтересів української держави і українського народу точки ставлення. Я маю на увазі, що, пам'ятаєте, в свій час колишній головком Залужний якось згадав, що його великою помилкою був той факт, що він сподівався, що велика кількість жертв на полі бою з боку росіян призведе до згортання військової операції. І він визнав публічно, він помилявся. Що це говорить? Дуже багато українських експертів, політологів, спеціалістів по Росії, вони помиляються, думаючи, що росіяни – це, наприклад, європейський народ чи ті самі ж, я не знаю, українці тощо. Ні, російська ментальність, російська ментальна програма влаштована інакше. А власне, якщо навіть Путін піде на мобілізацію, якщо він піде на тотальну, повну мобілізацію, вирогідність генерації бунтів, протестів публічних, соціальних, надзвичайно низька. Це пов'язано як із вкоріненими патерналістськими установками російського населення по відношенню до своєї влади. Це пов'язано з ефектами пропагандистського впливу, які набули в Росії тотального характеру. І це пов'язано, власне, з бацилою цього імперства, якою заряджена величезна кількість росіян, особливо в сільській місцевості, особливо середовище аудиторії 40+, які, в принципі, горять і мріять відновлення Радянського Союзу під егідою Москви в той найбільш, знаєте, застійних формах, які вони там згадують про своє дитинство. Це дуже серйозні процеси. Там, де українець, наприклад, критично відноситься до дій влади, свідомо думає, раціонально мислить, росіянин так себе не веде. Тому думка про те, що навіть повна мобілізація викличе якийсь бунт, надзвичайно, мені здається, умоглядна, умовна
І помилкова, так?
і дуже-дуже теоретична.
Теоретично.
Не впевнений, що вона може призвести до серйозних ускладнень. Але, тим не менш, Путін на неї не йде. Не йде, бо апарат Кремля, скоріш за все, не готовий поки що до обробки масової свідомості, як вони це робили перед так званою частковою мобілізацією у 2022 році. Вони добре обробляли масову свідомість через операції впливу, через маніпуляції, через пропаганду. Зараз поки не спостерігається такої активності. Навпаки, Путін на останньому виступі ділового форуму щодо підготовки до саміту БРІКС натякав на необхідність повернення до діалогу щодо мирного врегулювання на базі стамбульських угод. Він про це знову відкрив свого рота, не вдаючись в деталі, але я думаю, що це робиться спеціально перед самітом БРІКС, щоб трішечки улестити Китай і Бразилію, які будуть представлені в Казані 22-24 жовтня.
Пане Олеже, дуже дякуємо вам. До речі, чи спостерігаєте ви за подіями в Молдові? І інтуїтивно, як ви вважаєте, це дуже коротко, або так, або ні, хто переможе, продемократична Майя Санду, чи все ж таки проросійськи налаштована політична сила, не знаю, правда, яка там саме, їх там декілька.
Там основні конкуренти – це Майя Санду, скоріш за все вона набере десь 33-36%. Її головний конкурент Стояногло, представник, скажімо так, гагаузької національності, колишній прокурор, генеральний прокурор Республіки Молдова.
Генеральний прокурор, так.
Соціаліст, але тим не менш, скоріш за все, Майя Санду не переможе зразу ж в першому турі, буде другий тур. Але найцікавіше не це. Найцікавіше, чи буде 50% плюс підтримки на референдумі щодо внесення змін до Конституції Республіки Молдова щодо євроінтеграції.
Щодо євроінтеграції.
Росія робить все можливе, щоб зірвати цей референдум. Якщо їм це вдасться на виборчих дільницях Гагаузької автономії та на півночі Молдови, це погана новина. Тим не менш, я сподіваюся, молдавська влада не допустить втручання росіян, нахабне втручання Кремля в волевиявлення молдавської нації, яка, як і українці, я впевнений, розуміють значимість євроінтеграції для порятунку своєї державності і для майбутнього своїх дітей.